Всіх вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого відео – це архетипи. Будемо ми роздивлятися архетипи за Карлом Юнгом. У нас швейцарський психолог, психоаналітик зробив ось ці архетипи, які ми будемо використовувати. Хочу зазначити це те, що у нас проявляються архетипи в залежності від нашого віку, ситуації, в яких ми перебуваємо. Можемо ми зранку бути героями, а вночі ми можемо бути дитинами. Поговоримо трішечки перед тим, як ми почнемо розклад, щоб ви розуміли, які у нас архетипи бувають. Самість. Самість – це у нас поєднання свідомого та несвідомого, цілісність, за гармонію, що є у нас в людині. Тінь, уже само по собі зрозуміло, це те, що ми не знаємо, що у нас там всередині. Або, можливо, ми знаємо, але ми їх приховуємо, не хочемо це підтверджувати. Щоб ви зрозуміли от саме про тінь, це може бути як дитина. Ви не знаєте, що яка у неї зараз буде реакція. Вона зараз буде плакати, вона зараз буде сміятися. Також це можна із міфології, якщо ми беремо, то це демон. Аніма та анімус. Аніма – це у нас фемінність у чоловіках, а анімус – це у нас маскулінність в жінках. Персона – це ми яку одягаємо маску, граємо роль у будь-яких наших повсякденних справах, щоб адаптуватися до соціуму і до тих людей, котрі нас оточують. Жрець – це про істину, жага і прагнення до неї. Ми даємо поради, навчаємо когось. Герой. Герой нас відповідає про силу, про прагнення чогось досягти, вирішування якихось питань. Далі нас іде мати. Мати – це про затишок, можливо, в деяких моментах про родючість нас відповідає, і дитина. Тобто це наївність, радість і тому подібне. Теорію ми вже пройшли, і ми будемо зараз роздивлятися, який архетип зараз, на даний момент у вас домінує, впливає на ваші рішення. Я зараз розложу на кожен архетип. Самість. О, самість відіграється. Більше тут є у нас свідоме, але ваші підсвідомі думки трішечки, знаєте, відходять на інший план. Я не можу виокремити тільки одне, що, знаєте, от у вас дуже сильно може відіграватися, але я виділила двійку. Тінь, перш за все. Тінь, як я вам вже казала, приклад, це диявол або маленька дитина. І ось він і вийшов, ваші страхи, які ви не можете відпустити, що ви боїтеся, тому що ви не знаєте, що буде далі. Хоча ви, знаєте, можете там собі медитувати чи ще щось робити, але ви не можете собі дозволити. І також герой. Ви дуже сильно можете любити щось вивчати нове, ви любите пізнавати себе, перш за все. Можливо, ви навіть дивилися про свою сім'ю, а який там у них архетип. Я там знаю, хто там що, але я боюся те, що я не знаю. І воно вас настільки так от схопило, що ви не можете ні вліво, ні вправо. Бути героєм, робити купа справ, що інші люди вам можуть казати, та коли ти це все успіваєш? А ви ось тут, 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 наче у вас не дві руки, а 10 рук. Тобто ви ось така ось людина.
Ви боїтеся, що ви будете чогось не контролювати. Ви боїтеся, ви не даєте собі перш за все відпочити. І ви оце рветеся до чогось, ну, невідомого. Вам хочеться знати все, тому що якщо це невідомо, це щось небезпечне. І ви не даєте шансу життю, світові, долі, Богу, як хочете це називати, от вас провести кудись. А ви хочете зазирнути і дізнатися, що там. Хоча вам зараз це не потрібно робити. Ця боротьба по герою, де ви прагнете чогось нового, ви не боїтеся ризиків, та все, я ще зараз зроблю. А далі? Ні, я не зроблю цього. І у вас оця постійна боротьба. Ви хочете, ви йдете, але, знаєте, ви наче йдете на одному місці. У вас є ланцюги на ногах, на руках, <laughs> неважливо, які вас тримають, і ви не можете йти далі. Вибачаюся, сусід вирішив зробити ремонт. Тому я вже розклала карти. Питання, який архетип прихований, але має значний потенціал для розвитку вас. І саме більше, от про що я можу вам сказати, це аніма. Просто чудові карти, які от про це можуть навіть зазначати. Внутрішні почуття, які ми приховуємо. Ми не хочемо їх приймати, ми не хочемо в це вірити. Запам'ятайте, мозок може ще не розуміти, а тіло розуміє все. Якщо вам щось не подобається, не потрібно туди лізти. Не потрібно це робити. А ви, це можна ви називати інтуїцію чи ще якось, вам потрібно прислухатися до себе. Ви маєте чути себе, можливо, розмовляти з собою. І тоді у вас буде покращення в вашому житті. Ви, наче так, я розумію себе, наче там і прислуховуюся, але це на поверхні. Ви просто не вірите в себе. Ось отака ось проблема. Ви не вірите, що ви можете бути чудовими, що ви можете бути прекрасними. Маєте розкритися наповну, показати щось нове собі, перш за все, і показати це нове людству. Які ви чудові, неймовірні. Тому що ці якості можуть вам допомогти, на тіло навіть штовхати, що до цієї людини або чогось, а ви знаєте, та ні. Та подивимось, що заважає. Тому що що допомагає, ми розуміємо, що вам заважає. Знову дійшли до того, що ми не підпускаємо нашу аніму. Ну, ви ніяк не хочете оце її приймати. Думаєте, що емоція заважає, ви думаєте, що це не інтуїція, ви навіть можете сперечатися з собою. Навіщо я це все зробила? Це не зрозуміло, що було. І оця внутрішня боротьба у вас кипить. Та там немає переможця. Просто прийміть це як факт. А ви, ну ні, я не хочу це приймати, та й все. Я буду дуже багато думати, я буду дуже собі багато Не дозволяти, і ось що вам заважає, як знову ж таки перше питання, який прихований, але він має великий потенціал, це якраз він є. І ось він у вас і виліз, те, що ви самі не даєте собі. Тому що ви можете знайти собі гармонію, ви можете собі знайти гармонію. Ваші там приховане, несвідоме, ви шукаєте, дізнаєтесь, пізнаєте це все. Тобто, знаєте, всі різні відео чи ще щось. Герой. Ви любите брати на себе дуже багато відповідальності. Ви можете нічого не сказати, але дуже багато чого зробити. Тому точно це не про герой. Герой вам не заважає. Так, ви можете взяти багато на це відповідальності, але ви можете знайти баланс. В якому архетипі потрібно ще навести порядочок, тому що тут все ж таки ще є в інших архетипах, бачу якісь такі прогавини, тому давайте подивимося. Точно є прогавини, де вам потрібно розширятися. Це буде персона. Чому персона? Тому що персона у нас відповідає за те, які ми одягаємо маски. У вас виникають труднощі при спілкуванні з іншими людьми. Знаєте, в мене таке відчуття, наче ви терпите інших людей. Навіть якщо вони вам не подобаються, навіть якщо вони вам не приносять задоволення, ви все рівно їх терпите. Ви все рівно продовжуєте з ними спілкуватись. Будь ласка, якщо вам не подобається спілкуватися з цією людиною, не спілкуйтеся. І давайте вже на Менара. Я хочу глянути пораду вам, як вам все ж таки краще спілкуватися з людьми. Давайте подивимося, що ви можете зробити для себе. Знову ж таки, от наче ви і хочете, наче ви і прагнете чогось такого нового, йти в перспективу, йти в нове щось, але ви постійно зупиняєтесь, але ви постійно конфліктуєте з собою, агресія виходить, берете багато на себе і критикуєте себе за це. Постійне розчарування в собі, не подобається те, що відбувається, і те, що ви терпите, можливо, яке ставлення до себе. Потрібно пропрацювати себе, перш за все, ви можете записатися краще до психолога або до психіатра. Не бійтеся цього, дійсно сходіть, тому що я бачу тут проблему. Ви можете будь-що відпустити, тобто для вас це немає проблеми, але лишити дуже великий слід, і якщо ви можете самі впоратися, то це чудово. Але якщо вам потрібна допомога вже, то звертайтеся до спеціалістів, котрі вам можуть допомогти. Що вам потрібно, порада вам спілкування з людьми. Тому що соціалізація у нас також йде. Перед тим, як почати спілкуватися, так, починаю дерти. Пу-пу-пу-пу, ну, дивіться до них. Ви можете стрімко розвиватися, ви можете спілкуватися по роботі чи ще щось, бути легкими, бути кокетливими, вам буде весело і чудово, але головне, щоб ви з цими людьми відчували себе комфортно. Дослідіть цих людей. Як дослідити цих людей? Поспілкуйтеся на важливі зараз теми, які вас турбують. Потрібно його дуже сильно підпускати до себе. Дякую вам за перегляд, за вподобайки та до нових зустрічей.